Всім привіт! Еустома вважається дуже вибагливою квіткою, тому я її не хотіла вирощувати. В цьому році спробувала просто для цікавості. Розквітла вона десь тиждень тому, думала ж подивитися, які інші кольори. Купила отакий пакетик АБЦ, суміш. Рожевої мені не попало, але я поділилася, можливо, там рожева залишилася. У мене лише жовті і голубі, світліші і темніші. Пишуть, що вона дуже любить світло, тепло. Я її висівала 15 грудня в коробочку. Звичайно, вона не любить пересадку, треба відразу в касету, але в коробочці легше доглядати. Із коробочки пересадила в касету, із касети в стаканчики, а потім уже сюди в землю. Розкопала її клумбу на самому сонячному місці, щоб не заливало дощами. А дощів у цьому році і немає, можна було скрізь еустому висаджувати. Напевно, я на той рік куплю насіння більше. Спробую і для продажів таку квітку. Я вважала, що вона дуже пізно, десь отам у вересні розквітне. Пишуть липень-серпень. І так само 15 грудня намочувала насіння діхондри. 3 тижні воно накльовувалося, думала, вже й не буде. Але наклюнулося, ще тиждень сходило, сходило шапочками. Дуже клопітлива рослина, доки зійде, а потім росла сама десь там, поливала, звичайно, доглядала, як і всіх. Оця діхондра, насадила ж я її дуже багато, тому висадила в землю. Мов гарно ковриком, але краще, коли є її куди звисати. Діхондри, коли її є куди спадати, щоб оці коси її висіли униз, тоді воно дуже гарно. Я ще і пеларгонію підсадила, тут трішки не заростало. Треба розмножувати оцю діхондру лише насінням. Тут була рослинка, яку я поділила в тому році кущиком, і вона не розрослася так, як сіянець. Сіянець пішов і пішов рости, а оце підсохне, отпусте листочок. Мов і викинуть шкода, бо воно ж цілу зиму я його зберігала. А виходить, що краще насіять, а викинуть. Оце однорічний кущ. До морозів викидаємо, не треба його мучити і себе. Тут буде дуже багато насіння, воно таке, зараз його й не видно. Думаю, зараз видно. Ось отакі коробочки. І оце насіння, їх там по декілька штук. Треба періодично позбирати, позбирати. Його так багато на кущеві. Один раз достатньо купити діхондру, а далі вона буде й буде. І ще кажуть, торішне насіння краще сходить. У мене було лише свіже і так довго сходило.
Також висаджувала діхондру до вербени. Тут перемогла вербена, вона дуже сильна. Скрізь, де росте, найкраще оцій вербені рости у землі. Вона тоді до метра квадратного шар. Захотілося мені спробувати, як вона в горшку. Хвилями квітне. Перший раз дуже гарно квітла, засохли квіточки. Я їх прибрала. Це другий раз, бачу, вже теж треба прибирати. Купила багато нових вербен в цьому році, тому що сподобалися покупцям вербени вегетативні. Колись я пробувала насінневі, вони взагалі не так розростаються. Оця вербена вже в мене третій рік, і вона вгору квітне. Коли в горщику на землі стоїть горщик, гарно, а коли він висить, то вся краса вгорі. Бувають ампельні вербени, можливо, оце вона, це з новеньких. Я навесні виписала багатенько вербен, які були. Кононенко Фарм в TikTok побачила, що розсилають вербени, не так їх просто й купить уже після сезону. Захотілося, тому що ж побачила, що людям подобається розсада вербени. Дуже гарно тримаються калібрахоа. Люблять вони рости в отаких 5-літрових горщиках. Жовта була яскрава-яскрава, ну таке сонце, що вона аж вигоріла. Ще зелене листя, видно, що вже хлорозить, щось їй не вистачає. Зараз я дуже часто поливаю нашою лужною водою, і вона цього не виносить. Треба підкислювати. Є в мене і підкислювачі. Така спека. Хочеться швиденько всіх полить і тікати у хату або на річку. Тумбеліна Анна, винослива квітка, це калібрахоа махрова. Петунії, калібрахоа всі види у кориті. Корито насипана кисла земля. Скрізь в горщиках теж кисла ж земля у мене понасипана. Із лісу, із магазину купувала. Бакопа любить квітнуть, коли холодно. Тільки похолодає, розквітає. В спеку вона взагалі не квітне. Віста, де віста, там найкращі квіти. Дивіться, яка велика віста виростає у колесі. Це колесо з машини, звичайно, я поливаю майже щодня. Ось оце колесо, вона там росте. Можливо, і не один росточок. Це маточний кущ зимовий, і пошкодувала викинуть, висадила сюди в колесо. Ні спеки, ні дощу. Вона отак відтряхнулася від дощу і далі квітне. І найбільше подобаються покупцям оця віста. Скрізь, де росте віста, і там, і там, вона найкраща. В неї немає поки що періоду покою. Це вже середина липня, і вона сама перша розквітла і весь час квітне. Буду старатися зберегти її обов'язково взимку. Яка багаторічна, дуже гарно квітла у травні в кінці, можливо, і на початку червня. Потім вона відквітла і треба її підстригти. Три куща підстригла. Далі ще квітли пізніше кущі, не достригла. Насіння тут немає. Це у нас вегетативне, воно розмножується живцями.
Карамель Єлоу, така в розсаді була негарна. Погано придавалася, тому що був слабенький кущ, в теплиці стояв, а зараз, коли тепло, квітне, мені подобається. І оця чорна, це якийсь сюрприз. Дуже винослива, брати я живець із неї не буду розмножувати, багато кого я вже не буду брати. Декілька. Можливо, два калібрахоа, усі види вісти і ще хто мені сподобається на осінь. Алісум Snow Princess так квітнув з весни, тільки настала спека, і де ті квіточки ділися за 2 дні. Я його й поливала, не пропускала поливи, і підживлювала, нічого йому не допомагає, він в спеку не квітне. І в тому році точно так було. В цьому році кардинально стригти нікого не буду. Просто формуватиму кущі, десь гілка відквітла, відламалася, укорочу, щоб був охайний вид. Коли підстригаємо, дуже довго відростають оці петунії. Калібрахоа взагалі не сподобалася стрижка в тому році, тому нехай квітнуть так. Квітничок насадила багато пеларгоній. Це маточні кущі. Далі не знаю навіть, як я з ними буду. Та заберу в хату чи розмножуватиму восени, бо планую теплицю не опалювати взимку. Зараз невигідно, доки немає ринку збуту, невигідно тримати зимову теплицю. Це нові, у мене єврочеренок, купувала 6 штук, закопала із горшками прямо в землю, так заберу я потім їх у хату. А коли ми висаджуємо рослину прямо в землю, без горшка, то треба живці ламати, тільки щоб не морозило їх. Свіженькі у вересні живці набрали, вони дуже гарно вкорінюються. Головне, коли вкорінюємо, не заливати. Сюди ж ось діхондри насадила. Не знаю, чи діхондра не пригнічує пеларгонії, стараюся поливати частенько, але мені в квітнику діхондра як покривна сподобалася рослина. Оцей кущик біденса квітнув навесні, потім відпочивав, відростали гілочки і зараз знову розквітає. Вербени, пеларгонії навіть непогано переносять спеку. Не всі петунії, але ще тримається мій квітник. Алісум у мене тут попався і насінневий теж не квітне. Дуже мало він квітнув. Щороку на колодязі в корито висаджувала бакопу і червону й білу петунію. В цьому році діхондра, бакопа і червона петунія, яка слабка. Більше, мабуть, я її теж не буду залишати на зиму і розмножувати. Немає сильних червоних петуній, мені не попадалося. Діхондра все це прикрашає. Корзина з пеларгоніями, які зимували в теплиці. Це я в тому році, вона була на вулиці. Кажуть, в одній ємності пеларгонія може квітнути 3 роки рости.
То вона набагато гірше виглядає, ніж пеларгонії новенькі, почеренковані восени, свіженькі, посадила в корзину, однакова земля, ємність однакова, але тут набагато краще почувають себе пеларгонії. Листя зеленіше, всього їм достатньо. Підживлюю, поливаю, напівхолодочок у них тут. Вербени в колесах. Другий раз відростає оця моя червона вербена. Собака її поламав, так якось у нього виходить, але вона відросла і ще краще з кожним разом буває. Вербена і лобелія, слабо вони розростаються. Треба або фарбувати колеса, бо не заростають, уже середина літа. Біденси трьох видів теж квітнуть, а потім набирають зелену масу квітів, набирають, не квітне весь час. Всі три види біденса хвилями квітне. Вербена така, посередині хтось ночував. Рожева не переставала поки що квітнуть, так як і червона. Треба за ними весь час доглядати. Оце те, що відквітло серединку, вищипувати. Тут насіння не буде, вона не буде пригнічувати ріст. Але вид негарний. Зараз сухе повітря, то воно сухе. Коли буде багато дощу, то буде гнить. Ще гірше буде, ніж сухе оце стирчить. Час від часу я прибираю, але не 100%, не вистачає часу у мене. Набагато гарніше, коли підживили, прибрали оце все відквівше. Такі яскраві тоді квітники виходять. Квіти я удобрюю всім, чим маю. Купила колись таке добриво. Чистий лист. Беру 10-грамову мірну ложку на 10 літрів води. Потім через тиждень, днів через 10 дам три вісімнадцятки, потім дам оцього, залишилося з весни. Гіркий перець. Тримала на вікні, винесла на вулицю, бо на вікні ще жаркіше, ніж на вулиці, де сонячна сторона. Це декоративний, висівала в грудні, нападала тля, рятувала. Розпродали ми всю розсаду, не знаю, як вона там в людей. У нас ось такий він вид має. Висаджувала бакопу і пеларгонію. Пеларгонія каліопа вважається найсильнішим видом на даний час. Дуже тяжко їй в спеку, і хто росте в горщику з бакопою, всім тяжко. Оця бакопа дрібноцвіткова дуже агресивна, треба її вивести, хоча навесні дуже такий вид у неї, наряд придає кущам у горщиках. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Дуже яскравий різнокольоровий квітник. Можливо, треба, щоб був в одних тонах, але мені для того, щоб подивитися на витривалість, щоб хтось дожив до осені для живцювання, тому різнокольоровий у мене завжди квітник виходить. А хочеться вже чогось спокійного. Розраховую, що мене видно. Оце у горщику. В тому році вона отак у горщиках квітла. Бр.